Друзі, мною придбана нова касетна дека Sony TC-K790ES 92-го року. І вона буде в моїх оглядах вже. Має, бачите, таке от налаштування, так як ви все любите, ручна калібровка і, до речі, дуже корисна калібрування еквалізації ще. Оця додаткова функція, корисна штука. Ось так от. Ось така дека буде тепер на оглядах з касетами. Придбав в місті Дніпро в пана Геннадія. Під відео я залишу посилання на його сторінку на OLX. Можете до нього звертатися. Доволі нормальна, якісна техніка в гарному стані. Людина і запакує, як то кажуть, з любов'ю запакує і відправить. Людина, скажімо так, не займається якоюсь там фігньою, нікого не намахає. Так що раджу звертатися до цієї людини, кому цікаво придбати касетну деку. В нього на сторінці дуже великий вибір касетних дек.